Із магазина JYSK. В JYSK почалися новенькі акції. Написано знижки до мінус 60. Акція дійсна з 6 по 12 листопада. Йдемо дивитися. Я беру з собою ось цю газетку і будемо по газеті прям орієнтуватися. Зразу нас зустрічає величезна позначка, знову знижка. Це вже інший гном. Я допомагаю ветеранам. При покупці, мабуть, цього гнома щось іде на допомогу військовим. Так, ось такий гном, 115 см, регульована висота за 600 гривень замість 1200. А минулого разу якийсь червоний, да, начебто був в акції. За 600 гривень, кому треба, регулюються в нього ніжки. Ось така пропозиція. Це була чудова новорічна пропозиція, вона так і йде. Отакий гном за 600 я показувала, а того, виходить, я ще вам не показувала. Оце акція тільки до 12 листопада, всього тиждень. Но від 20 до 50% знижки на всі килими, на всі, дійсно, скрізь червоні позначки. Буду показувати з найбільшою, з найкращою знижкою. Наприклад, килим 160 на 230, 3000 замість 4300. Ось оцей такий малюночок. Також оцей килим можна використовувати на вулиці. Він такий цупкий. Далі за 4 замість 6, 160 на 230, кремовий поліпропилен для використання в приміщенні і знову таки та на вулиці. Ну, не знаю, як він не промокне. 4 замість 6. Так, що тут із цікавенького? Оцей, наприклад, велика знижка 3000 замість 7, оце більше 50%. Да? Получається, де він такий сірий, 140 на 200 і 4500 замість 10, 160 на 230. Оце він чи що? А, він просто є в світлому кольорі, а є в сірому. От в сірому тут немає. Ось оцей килим, вовна поліестер для використання в приміщенні. Супер пропозиція. А на сам світлий, от який я вам показую, в таких же розмірах 3500, 140 на 200, а 160 на 230, 5 замість 10. Отут також гарна пропозиція. Красивий килим, гляньте, який, як набитий, да, малюночками бежевого кольору, дуже симпатичний, з китицями. 1650 замість 3300, 140 на 200. Отакий великий, ну 2 метри він іде довжину, 100% бавовна, нічого собі для використання в приміщенні. 100% бавовна. А, отакий він, як знаєте, доріжки раніше були, більш тоненький. Що це? Давайте в клітинку глянемо. На всі килими, нагадую, бачите, знижки на всі килими. Я вам деякі пройду, покажу. Так, півтори замість 3, це 50% знижка, килим 130 на 193, бежевий, поліпропилен для використання на вулиці. Ось така клітинка, малюнок. Ну, падає тінь, але видно, да? Так симпатично зроблений.
З цієї сторони покажу. Отакий ще хочу глянути. Дуже пухнастий, красивий килим з чорним таким сірим малюночком. Ось оцей килим взагалі такий приємний, дуже. <laughs> Так, антрацит, оце колір по ньому антрацит, темно-сірий, поліестер для використання в приміщенні. 160 на 230 у нього розмір, ще більший, ніж 2 метри. 3750 замість 5000. Мені він дуже сподобався. Отакий цупкий килим. Так, є 140 на 200 за 3000, а є 160 на 230 за 4. Килим бежевий поліпропилен для використання в приміщенні та на вулиці. Ще хочу на маленькі глянути, чи є знижки, чи тільки на великі ось ці килими. Давайте далі дивитися. А от на маленький, ні, ось тільки на такий, да, поставили килимок 150 замість 200, ну та я на нього часто знижка 40 на 60. Мені здається, що він підходить і в автомобіль такий килимок, не знаю. Ще ось цей хочу показати. Гляньте, який він товстий, по-перше. Килим сірий, 100% поліестер для використання в приміщенні. Гарненький, з таким вкрапленням світлим. Також є його два розміри. Є 140 на 200, 3500 замість 5500, а є 160 на 230, отакий довжезний. Ось так хочеться здаля показати. За 5000 замість 8. Ну ні, на килими гарні знижки. А, ще я кругленькі не показала. Отакі в них бувають ще кругленькі килими. Оцей верхній, так як в'язаний, отакий круглий 2650 замість 3700 килим, 160 см в діаметрі, поліпропилен для використання в приміщенні та на вулиці. Ой, а цей такий приємний, слухайте, який він приємний, взагалі гарний килим, бежевий поліестер, поліпропилен для використання в приміщенні. Тут антислизьке покриття 160 см, 4000 замість 6. А що ти на зелений цей не поставили знижку? Дивно, на всі килими <laughs> є, окрім цього зеленого. Цей килим буває в трьох розмірах. Якщо берете 80 на 150, 1350, 130 на 193, 2850 і найбільший 160 на 234, 250. І такі ж ціни на оцей такий же килим, тільки сірий. Така тканина. Сказано, що прям до мінус 60 на всі подушки. Давайте подивимось. 900 гривень. Така велика подушка 50 на 70, штучне наповнення замість 1300. Ну, а тут 900 замість 1800, велика знижка 50 на 70, ось таким малюночком. Також штучне наповнення. І 550, 50 на 70 замість 900, штучне наповнення. Штучне наповнення знову 650 на 70 і 50 на 70, оця найдешевша штучне наповнення, якась вона не дуже приємна. 450 гривень, не знаю. Склад тканини, поліестер, от тут були в Сільпо такі класні подушки в Україні, виготовляють ще й по акції, не пам'ятаю, що там по 125 гривень класні.
Ладно, подушка, штучне наповнення 800. Оця взагалі така тверда. Оце ці мені з оцим малюнком, якщо хтось брав, напишіть, я щось не розумію. Вона не дуже зручна. Якась вона дивна. 50 на 70, 800 замість 1300. Наповнювач поліестер, силіконізований спіральний холофайбер. Вага наповнення 1200 грам. Ну, не знаю. Легке, невагоме наповнення, я б не сказала. Так, ось такі по 600 замість 1050 на 70. І оці зелені. Оці зелені більш-менш такі, мені здається, зручні. Подушка 900 гривень, 70 на 80. І ось оці, мені здається, оці ще приємні. Я взагалі подумала, що це пух тут всередині. Оці мені подобаються подушки у них. Отака штучне наповнення 70 на 80, 1000 гривень замість 2000. А, ще є меншого розміру. 50 на 70, тут 700 гривень замість 1400. Ось за цим малюночком вони всі штучне наповнення. Наповнення тут, бачите, вага наповнення 750 грам. Бавовна, склад тканини, кембрік. А, от вона яка приємна зверху. А з цієї ж лінійки отака маленька подушка, бачите, яка вона така, як сказати, легкенька, отак, кому треба. Я люблю на таких подушках спати, щоб взагалі вона була ледь помітна. Ну, це не всім підходить, я розумію. От в неї тут взагалі мало наповнення, ціна 375 гривень, розмір 40 на 60. І ось такого вже покажу, є ковдра. На ковдру також знижка. Оце наповнення. Взагалі ковдру я брала також у них з малюнком, ковдра мені подобається. 1850 замість 3700. Це тепла ковдра, 100% бавовна і оцей кембрік, 100% поліестер наповнювач, силіконізований штучний пух. А, тут силіконізований штучний пух, от оці приємні тому. І вага наповнення 135 на 200, 1100 грам. Ну, от ось оця лінійка, не знаю, мені подобається з цим ось візеруночком. Пройдемось по цим головним акціям. Роздруковані якраз вони 5.11. Ці ціннички, дійсно нові акції. Ковдра, штучне наповнення 140 на 200, тепла за 1250 замість 1700. Далі йде подушка від Кронборг, якось так, Оф Денмарк. Так, ось така 50 на 70, штучне наповнення 800 гривень замість 2. Ну, ця, здається, приємною, вона йде в чохлі. Далі йде ковдра в такому чохлі, не видно, як вона виглядає. Ковдра штучне наповнення 135 на 200, 1850 замість 3700. Але знижка також велика. Ось оці подушки я вам нахвалювала, на мою думку. Ну, мені вони подобаються. Мені здається, що в мене ковдра ось якраз у цього, ну, з цим малюнком. Так, з цієї лінійки штучне наповнення 50 на 70, 700 гривень замість 1400. А це у нас ковдра ось у цього бренду, як дорогого самого. Так, отака ковдра, штучне наповнення 200 на 220. Також йде в чохлі. Ціна 4500 замість 7,5. І ще отака подушка. Ану.
Ну, ця ще така більш-менш така ціна 1150 замість 1800. Ось так. Такі подушки поставили на знижку по 450 гривень, як для сидіння, да? 40 см в діаметрі, а коштували вони 700. Причому і кольори, і текстура, ось оця взагалі приємна текстура, такий колір є, різноманітні. З цієї сторони акції також на подушки, да. Я дивлюсь, просто коли цінник роздрукований, щоб не стару акцію показувати, 250 гривень замість 450. Також гарна пропозиція. Подушки ці є в двох кольорах. Оці подушки дуже приємні. Розмір мені подобається 30 на 50. Так, тут, мабуть, полієстер, да, є сіра, а є бежева. І ціна 250 гривень. Покажу ось цей куточок з розпродажу. Ці акції діють при умові наявності товару. Вони їх як розпродають. Так, показую швиденько. Є скатертина за 290 гривень, 140 на 240, бавовна поліестер 50 на 50. Вона коштувала 600 з таким як малюночком зі смужками. В клітинку також скатертина 300 гривень замість 600, тут 100% бавовна, ну але колір в неї не дуже такий, знаєте, приємний. Не знаю, 140 на 240, 300 замість 600. Далі такі підставочки під тарілки із натуральні, написано, джгут з кокосового листя. 60 гривень, ціна замість 115, розмір 25 на 43. Ранер. Так, отакі ранери. Натуральний беж, 100% бавовна, 175 замість 350, 38 на 150. А що це в нас плед? Тут бавовняний, натуральний, ось так складений. Хочу показати, то просто скрутили вже на нього ще більший розпродаж. Мабуть, оцю цю ленту загубили. 450 гривень замість 600, синій сірий, поліестер 130 на 180. А що я взяла, що він бавовняний? Ні. Так, плед ось такий. Оце як покривало. Чому це плед? Прошите таке покривало. Ну ладно, хай буде плед 500 замість 1000. Поліестер 140 на 200. Ось таке прям, знаєте, як одіяло. І о, гляньте, яка класна вообще акція. 180 така подушка замість 450. Причому 45 на 45, колір зелений, поліестер за 200 гривень. Таку подушечку можна красиво взяти. Подушка 200 гривень замість 700. Нічого собі. Не написано, який тут склад. Ну ладно, вже не буду, да? І ще ось такі пледи по 200 гривень, 130 на 170. І гляньте, тут одна штука залишилась. Це як покривало таке. 220 на 240, 900 гривень замість півтори. І ось такі по 800 гривень покривала 220 на 240, дуже красивий малюнок. 800 замість 1000, а тут всього 200 гривень знижка. Ось такі лахматі замість 1700, 600 гривень. Так, розмір щось ніде нема розміру, чи що, не зрозуміла. Made in China бачу. Угу.
Полієстер бачу, а розмір, мабуть, заклеїли. Написано, що знижки на всі рушники до мінус 50. Давайте дивитися. Ось такі рушники. Ось тут взагалі на цьому столику лежать зазвичай дуже <laughs> прикольні моделі. Приємний рушник, 100% бавовна. Якщо розмір 70 на 140, то 600, якщо розмір 50 на 100, 300 гривень замість 430. Так, тут, мабуть, більші будуть знижки на рушники. Так, ось дивіться, по 325 оцей ряд різних кольорів з таким крючком іде. Також на бавовна 100%, 50 на 100, 325. І більшого розміру 70 на 140, 100% бавовна, 650 гривень. Далі з таким як малюночком рушники, також 100% бавовна, жакард називається. Є сірі, є бежеві, три кольори і білі. 225 замість 349, 50 на 100, 70 на 140, 450 гривень. Тут навіть можна подивитися рушники, вони їх отак розкладають в смужку, наприклад. Красиві рушники, вони такі, знаєте, прям як плотні. Три кольори, ось оці прям гарної якості. Так, ось такі рушники по 275 гривень замість 400. Розмір 50 на 100, бавовна 100%. І ось рушнички по 125 гривень всього. Непогана ціна, замість 249, дійсно 50% знижка. Гляньте, яка гарна ціна, три кольори, от помаранчевий, зелений і бежевий. Так, а як цей називається? Мабуть, жовтий. Так, жовтий написано. Оцей називається пісочний, а цей зелений. І розмір у них 50 на 90. Угу, так, по 275 я показала. А оці в смужку є більшого розміру, по 550 гривень, також три кольори, 100% бавовна, 70 на 140, 550 гривень. Тут однотонні рушники по 350, є ж три кольори, і смужки ось тут так, як прикрашають по краям. 350 гривень, розмір 65 на 130, а коштували 450. Є синій, оце у них сірий і темно-сірий. Такі ж кольори, тільки розміри вже інші, 50 на 90, 175 гривень. І найменшого розміру по 55 гривень, маленький рушничок, бавовна 30 на 50, три кольори. Зверху, а це такі ж 65 на 130, як і тут, да, просто тут кольори вже інші йдуть, отакий красивий. Це у них називається рожевий, білий, 350 і також бежевий. І меншого по 175, і самі маленькі по 55 гривень. Ще є, глянь, така велика знижка на ось ці рушники. Оце, мабуть, найбільша тут. По-перше, вони висять тут в меншому розмірі, а там є більші. Я скажу вам ціну, покажу. З оцих почнемо.
Ну, такий цупкенький, слухайте, гарний рушник, 100% бавовна, 150 гривень замість 269, 50 на 90. Є білий, є оцей колір м'ята, далі колір синій, гляньте, яких багато ще й кольорів, колір пісочний і колір сірий, і навіть колір чорний, кому потрібний, ось такий. І більшого розміру ці рушники, виходить, що знижка більша на більший розмір. Коштували 550, коштують 300. Бавовна 65 на 130. Ось такі ж рушники, тільки розміру більшого, і ось вони повторюються також. А гляньте, а з малюнками не поставили знижку, а написано на всі рушники. За 150 можна купити 65 на 130, отакий білий рушничок звичайний. Рушники по 150, бачите, розібрали сірі, а були по 369, може в вашому ще будуть магазині. А ще такий рушничок дуже приємний він на дотик. Тут також 100% бавовна, написано велюр, з малюнком, зі смайлами такими. Ну він тут останній 250 замість 475. І розмір у нього 70 на 140. Ось такий можна на пляж взяти. Красивий дуже, дуже прикольний. Всередині білий. Швидко вже добіжу рушників. Також 100% бавовна 40 на 60, всі кольори по 100 гривень, 50 на 100, 200 гривень. Далі рушники 70 на 140, 400 гривень. І по 600 гривень 100 на 150. І ось оці маленькі є по 35, це у них називається мочалка із бавовни натуральної. Сіра по 35, всі інші по 40. Да, є по 35 і є по 40. По 50 гривень. Ось далі зі слонами рушники показую, на них ідуть також знижки. Маленький рушничок є в двох кольорах, оцей зі слоником. Прикольний, да? З крючечком він іде. Так, ось є такий колір кремовий, а є сірий по 50 гривень замість 100. Дійсно 50% знижка. По 165 гривень замість 329 розмір 50 на 100. Ой, ще ось оцей за 50. На кухню, думаю, собі взяти зі слоном, да? 30 на 50. Декілька кольорів, ще бежевий і сірий. І ось вони висять, показую, як виглядають. Так, зараз цією стороною. А не тільки зі слоном. Це ж тигри тут, а я що слони кажу. Є тигри, є слони. 165 гривень, розмір 50 на 100, 100% бавовна. Або ось такий зелений тут зі слоном. Чи з носорогом навіть. <laughs> Тут і слонів-то немає. З чого я взяла? Немає слона. Оце що, не слон? Ні, це слон. Так, добре. І 325 гривень такі ж рушники, 100% бавовна, 70 на 140. Тут рушники багато також кольорів. Так, бавовна, такі м'якенькі просто по 125 гривень, 40 на 60.
50 на 100 бавовна 250, кольори показую, вже не буду перераховувати. По 125 гривень 40 на 60. І там знову по 250, а по 500 розмір 70 на 140. Так, всі, хто любить рушники, кому треба, дивіться, гарні пропозиції, дійсно. І вони, я так розумію, поставили майже на всі халати, да, знижки. По 600 гривень ось такий, це просто мікрофібра, є колір асфальт, є колір, також написано асфальт, є отакий фіолетовий, є сірий, вони з мікрофібри. Ідуть з крючечком, начебто без капюшона. Да, оці без капюшона, ось вони висять, покажу вам. Ось так виглядає і з кишеньками на поясі. По 600. Далі оце вже бавовна 100%. 1150 замість 1400. Отакий халат 1500 замість 1900. Тут по 1350 знову бавовна. Так, ну такі знижки. Ну от 750 знову мікрофібра. Отакий білий замість 1300 гарненький. І за 600 гривень ще є сірий. Ой, такий ніжно-рожевий не бачила я замість 1000. І 600 замість 1000 щось такого плану. Ось оцей, що мені сподобався, показую, як виглядає. Це мікрофібра, але він приємний, оцей 750, коштував аж 1300. Получається майже 50% знижка. Тут кишеньки отак всередину, не так нашиті. А це як махрові, да, халат? Ні, це мікрофібра також. А, якось його приміряла. Гляньте, він такий прикольний. Він йде на змійці і затягується ось так. Льняний. Він коштує 550 гривень. І є ось це махровий, такий важкуватий. Отакі махрові йдуть, до речі, з капюшоном. Так, ось такі ціна з капюшоном по 1350. І ось такі капці, вже вони їх оціняють по 100 гривень замість 225. Завжди низька ціна, вже показую рушники. Я вам покажу, що є навіть рушник за 90 гривень. Ось вони лежать наверху, а просто розвішені більшого розміру. Розмір 40 на 70, 100% бавовна. Є ось такі три кольори, а більшого розміру за 150, 50 на 90. А може навіть і розкладу, щоб зрозуміти, за 90 гривень 40 на 70. Цікаво, да, як він? Ну, ось такий на голову можна, да? Як коли помив голову. Ну, економ пропозиція. 90 гривень, натуральна бавовна. Вважаю, що непогано, ще й на вибір є, ось гляньте, скільки кольорів. Ці матраци вам не буду перераховувати, просто скажу, що до мінус 60, ось тут є за 7 матрац, який коштував аж 26 тисяч. Льняний, безпружинний, високий рівень підтримки. І от у нього ціна, він іде розміром 90 на 200, 7 гривень замість 26. Це, мабуть, найкраща пропозиція.
Так, або ось, наприклад, матрац 4800 замість 16. А це виставковий зразок, ладно, 90 на 200 і 22 висоту, мультипружний середній рівень підтримки. Але тут і вказано, що всі матраци йдуть зараз зі знижкою до мінус 60. Я бачу, що скрізь є оці червоні позначки. Дійсно так. Ну, я тут прям перераховувати не буду. Є просто цей виставковий зразок, ну, а є от звичайний, покажемо. Такий матрац показую. 9 тисяч замість 18. Тут прям великий опис іде. Так, наприклад, допомагає зменшити тиск на суглоби та м'язи, кокосова койра забезпечує доступ повітря для тих, хто обирає дуже високу підтримку. Всі розміри вказані. От, наприклад, розмір 90 на 200, дуже високий, льняний, безпружний. 9 замість 18. Ось такий ще й з малюночком. Також кожен матрац, отак от у них як показані в розрізах, тут все можна роздивитися, ну і взагалі консультанти тут також вам все допоможуть і розкажуть, коли ви обираєте матрац. От, наприклад, є за 5, да, замість 10, 90 на 200, дуже високий білий, мультипружний матрац, все ось тут описується, намальовано, можна на ньому полежати, посидіти, зрозуміти, підходить він вам чи ні. Це дуже зручно. Написано, що знижки до мінус 50, не всі обідні столи та стільці. Дійсно, скрізь оці червоні позначки, така чудова новорічна пропозиція 1250, знижка 31% на отакий стілець замість 1800. Я просто не буду зараз робити огляд на меблі, окремо на вихідних, мабуть, зроблю огляд не тільки на стільці і столи, а на всі меблі зі знижками, бо давно не робила окремий такий огляд. Всім дякую, що дивитесь, в якому магазині JYSK я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Але мені сказали, що у всіх магазинах JYSK однаковий асортимент, просто бувають трішки менші, а бувають трішки більшого розміру. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!